Вітаю вас! До вашої уваги екскурс сучасною сільськогосподарською технікою, яка є наявною в нашому навчальному закладі для опанування професії тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва.
Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про самохідний оприскувач Ібіс Богуслав, який є сучасним рішенням для оприскування полів з використанням передової технології, інноваційних функцій. Цей оприскувач представляє собою високоякісне обладнання, яке впроваджує найкращі практики в галузі землеробства та забезпечує ефективне використання ресурсів. Основні характеристики Ібіс Богуслав. Об'єм бака для розчину три тисячі літрів, робоча ширина двадцять чотири метри. Ширина колії регульована від одного і п'яти до двох двадцяти п'яти метра. Двигун чотирьохциліндровий, надійний, дизельний, потужністю сто сорок п'ять кінських сил. Ібіс Богуслав обладнаний джі пі ес-навігаційною системою, яка дозволяє точно керувати рухом оприскувача і підтримувати рівномірне покриття полів. Автоматична система контролю дозування забезпечує точне дозування розчину залежно від потреб культур і рельєфу місцевості. Комфортний операторський майданчик з інтуїтивно зрозумілим керуванням.
Сьогодні я радий вам представити доповідь про трактор Massey Ferguson сімдесят шість двадцять чотири. Цей трактор є одним із найпопулярніших серед сільськогосподарських виробників завдяки своїй надійності, продуктивності та інновації технологій. Кабіна оператора інноваційної системи управління, яка забезпечує максимальний комфорт та ефективність роботи оператора. Також цей трактор оснащений кондиціонером. Високоефективна гідравлічна система забезпечує швидку і точну реакцію на команди оператора, що робить робочий процес більш продуктивним та ефективним. Завдяки потужному двигуну та ефективній трансмісії трактора Massey Ferguson забезпечує високу продуктивність на полі. Цей трактор використовує передові технології для оптимізації продуктивності та зниження витрат палива. Система автоматичного управління, такі як джі пі ес-навігація та автоматичний підвіз, роблять його ефективним і ергономічним для оператора. Цей трактор може використовуватись для широкого спектру сільськогосподарських робіт, включаючи польові роботи, перевезення вантажів та інші завдання завдяки своїй високої маневреності та потужності.
Дозвольте представити вам автобус фірми «Атаман». Даний автобус має тридцять сидячих місць. Автобус «Атаман» оснащується двигуном потужністю сто п'ятдесят чотири кінські сили, шестиступінчастою трансмісією.
Доброго дня! Пропоную вашу увагу швидкісному фронтальному погрузчику Генера, виробник Україна. Агрегатується він з усім рядом моделів М Т З, також Ю М З і зарубіжними виробниками інших фірм. Отже, цей погрузчик представлений зараз у вигляді з ковшем. Отже, на погрузчику даному швидко змінюється ківш на гак для підйому бігбегів, а також на вила для підйому тюків. Висота вильоту стріли чотири і шість метра, грузопідйомність його до тони. Відбувається керування з кабіни джойстиком. Є на ньому чотири гідроциліндра, які дають змогу його підіймати. Також він має центр для неопрокидування трактора. Виготовлений із першокласної сталі до тридцяти міліметрів. Спосіб агрегації у нього навісний.
Доброго дня! До вашої уваги пропоную огляд оборотного плуга Кун Мастер. Цей плуг відзначається ефективністю, продуктивністю, інноваційними технологіями. Кун Мастер має міцну конструкцію з використанням високоякісних матеріалів, що забезпечує тривалий термін служби та стійкість до великих навантажень. Переваги даного агрегату – висока продуктивність та ефективність обробки ґрунту, надійна конструкція з використанням якісних матеріалів, адаптивність до різних умов та завдань, зручність у використанні та обслуговуванні, використання передових технологій для досягнення оптимальних результатів, продуктивність при семи годинах за зміну десять гектар. Агрегатується з тракторами третього класу. Оборотний плуг – це високоефективна сільськогосподарська машина, яка відповідає всім сучасним вимогам, вимогам сільського господарства.
Доброго дня! Представляю вашій увазі дискову борону Б Д А п'ять, яка агрегатується з тракторами класу три, призначена для суцільного обробітку ґрунту. Продуктивність даного агрегату шість гектарів за годину. Дискова борона пружинного типу, на якій встановлені ромашкоподібні диски. Швидкість руху даного агрегату до дванадцяти кілометрів за годину, транспортна швидкість до двадцяти кілометрів за годину, глибина обробітку до дванадцяти сантиметрів. Перехід даного агрегата з транспортного положення в робоче виконується за допомогою гідрофікованої системи трактора.
Доброго дня! Представляю вам сівалку У П С вісім Веста. Універсальна пневматична сіялка точного висіву, каліброваного насіння, восьмирядкова. Ширина між рядками може регулюватися до ши- від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів. Агрегатується з тракторами до ста кінських сил. Непримхлива, гарна в обслуговуванні. Призначена для висіву соняшника, кукурудзи, сої, буряку, сорга. Також для одночасного внесення гранульованих мінеральних добрив і прикочування ґрунту в рядках. Продуктивність даної сіялки сорок гектар за зміну.
Зараз ви частково ознайомилися з наявною технікою нашого навчального закладу. Запрошуємо вас опанувати професію тракториста-машиніста.